Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні день народження у великого поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми вирішили дізнатися, наскільки наші козятинчани добре знають його творчість. Отож, поговоримо. Чи знаєте ви якісь твори Тараса Шевченка? Знаєм багато. А могли б ви продекламувати якийсь уривочок, такий найяскравіший для вас? Живинна голубка, що голова любить, чи винен той голуб, що соки робив, самої воркує, Світом білим нудить, шукає, блюкає, до вас завдив. Дякую. Пісню ми знаємо дуже добре, стол на ніп широкий, наприклад. На вірші. О, та раз, раз. Та. І Боже, про цього як це розкаженю, та Зап... знають. Ні, не заповіт, а ото, от як він тих пас. Ягнята заложка на Ми ж його вчили в школі, звісно. Знаємо, знаємо. Знає. Да. Добре, дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, які ви твори знаєте Тараса Шевченка? Ну, кобзар знаю. А могли це... б кілька рядків? А, це ви це питаєте. Ні, як умру, то поховайте, щось цими фрагментами пам'ятаю, то буквально. Мені тринадцять, я пас ягняток чи за селом, що там ще. Кусочками можу а так в школі вчили, ну ви знаєте, мені вже сьомий десяток, так що воно вивів. Це наш пророк, і я кажу, що Тарас Григорьович, це так. Дякую. Він предрікав це ось то, що буде. Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями. Москалі лихі люди розроблять лихо з вами. Оце я от лихо вони з нами всіма, не тільки жінками роблять, а з всіма. Оце моя відповідь. Так, Дякуємо так, вам. Будь ласка. Як ви вважаєте, Тарас Григорович Шевченко, наскільки є на сьогодні пророком? Ну якщо брати в відсотковому співвідношенні, то на відсотків 90 він був правий. Він боровся проти кріпацтва, і зараз Російська Федерація нас прямує до того, щоб ми стали їхніми кріпаками, але ми боремось за свою незалежність, свободу рівноправість, що в нашій було країні. Як ви думаєте, наскільки актуальна творчість Тараса Шевченка сьогодні? Ну, я вважаю, наразі вона дуже є актуальною, тому що в своїх творах він намагався висвітлювати проблему зв'язку України з Росією та Московією. Також тоді Росія. Е Намагалася знищити українську мову. Вони спалювали твори і взагалі книжки, які друкувалися на той час. Тарас Шевченко, здається, був у засланнях декілька разів за те, що він писав українською мовою. І наразі ми маємо війну з цією країною, тому як ніколи, це зараз актуально. Скажіть, будь ласка, які твори Тараса Шевченка ви знаєте? Садок, вдох починав коло хати, також прощі над вищами гудуть, богатирі з погами йдуть, е, е, співаючи, підуть дівчата, а матері, матері. вечерять живуть. Дякуємо. ви вважаємо, наскільки творчість Тараса Шевченка актуальна сьогодні. Ну, мені здається, що, на жаль, сучасне молодь не так знає добре, хто такий Тарас Шевченко, його більші. Але я, ще, як навчалася у школі, це взагалі... Скажіть, будь ласка, які твори Тараса Шевченка ви знаєте? Так, багато в школі вчили думи мої думи, так, лихо мені з вами. І шокохайтеся чорнобриві, та не з москалями. Ну що ж, дорогі друзі, ми провели наше невеличке опитування, яке показало, що все-таки не буде зайвим взяти до руки кобзаря та насолодитися прекрасними творами.